Призначенням S A P Construction One є автоматизація процесів планування, облік виконання будівельних робіт, формування первинної документації, розрахунок бюджетів будівництва, приймання в експлуатацію завершених об'єктів. Описуючи бізнес-процесу обліку та аналізу будівництва, використовуються такі горизонти координування: календарне планування на весь життєвий цикл проекту, оперативне планування на місяць або тиждень, оперативне управління на день. Планування відбувається за структурою робіт, постачанням та використанням матеріалів, механізмів та трудовитрат. Планування виконується у розрізі проєктів, конструктивів та видів робіт. Також виконується постфактний аналіз виконання будівельно-монтажних робіт. Прийняття управлінських рішень різного рівня відповідальності відбувається на підставі зведених звітів по різним об'єктам контролю. Основним завданням аналізу є оцінка ступеню виконання плану та динаміки обсягу будівельних робіт, оцінка ступеню забезпеченості потреб у ресурсах, виявлення резервів збільшення обсягів будівельно-монтажних робіт. Перейдемо до S A P Business One та безпосередньо S A P Construction One, функціонал якого згрупований у папці «Будівництво». Основним документом проектно-кошторисної документації є документ «План робіт». У шапці документа обираємо проект із заздалегідь створених у відповідному довіднику. Обираємо відповідального, філіал, тобто юрособу. Також у майбутньому розглядається можливість завантаження даних з файлу. У цьому випадку ми будемо мати джерело даних. Таблична частина документу має вигляд підпорядкованої структури, що складається з класифікаторів та видів робіт. Класифікатор – це окремий довідник, що має максимум сім типів, що налаштовуються користувачем. У межах окремої гілки структури документу класифікатор з окремим типом можна використовувати лише один раз. Кожна окрема гілка структури документа повинна закінчуватись видом робіт. Вид робіт – це рядок, що не обумовлений жодним з довідників та має свій унікальний код в залежності від його розташування в структурі документу. Керування структурою документу відбувається правою кнопкою, де можна додати або видалити класифікатор або вид робіт. Також можна скопіювати чи перенести в інше місце окремі рядки чи гілки структури. Для цього треба обраний рядок перенести в необхідне місце. Перенести, копіювати, відміна. Також над таблицею є реквізит, що дозволяє згрупувати та розгрупувати рядки за рівнем.
Для кожного виду робіт в основній табличній частині заповнюється шифр, обсяг, одиниці виміру, тривалість, за необхідністю період. У допоміжних табличних частинах заповнюються матеріали, трудові та машинні ресурси, а також непрямі витрати. Матеріали, трудові та машинні ресурси обираються з довідника «Ресурси» в залежності від типу ресурсу. Заповнюється норма витрат на одиницю виду робіт, розраховується кількість та вартість на весь обсяг робіт. Сумарна вартість переноситься до основної табличної частини. Оптимізувати складання кошторису можливо завдяки нормативним розцінкам, які зберігаються у типовому документі специфікації, де для виду робот зазначається кількісна та вартісна норми витрат по кожному матеріальному та нематеріальному ресурсу. Специфікація може складатися як на одну одиницю роботи, так і на декілька. Також до вартості видів робот можна віднести непрямі витрати, котрі розраховуються за базою, котра в свою чергу налаштовується користувачами. Базою можуть бути матеріальні, трудові, машинні ресурси або усі разом, або в інших комбінаціях, до яких буде застосовано відсоток. Також до накладних витрат можна віднести фіксовану суму. Накладні витрати сумуються та переносяться до основної табличної частини. Документ «План робіт» виконує функцію не лише кошторису, а також маржинальної відомості по проєкту з деталізацією маржинального доходу у розрізі робіт, який розраховується як різниця між вартістю реалізованої продукції та собівартістю. Вартість реалізованої продукції можна вносити як у розрізі конкретних робіт, так і загалом по проєкту. У цьому випадку сума розподілиться по роботам відносно собівартості. Як бачимо, сума розподілилася. Роботи по проєкту можуть виконуватись як власними силами, так і передаватися субпідряднику. Розглянемо механізм розподілення робот та ресурсів між виконавцями. У шапці обробки обираємо проєкт, у табличній частині – роботу та субпідрядника. На вкладці «Ресурси» бачимо, що як матеріальні, так і трудові ресурси розподілені на субпідрядника. У випадку, якщо будуть використані власні матеріальні ресурси, переносимо значення до колонки «Власний обсяг». Підтверджуємо. У цьому випадку будуть використані власні матеріальні ресурси, а роботи виконані субпідрядником.
У випадку, коли субпідряднику треба передати перелік робіт у повному обсязі, враховуючи матеріальні і нематеріальні ресурси, можна скористатися наступним механізмом. Обираємо субпідрядника, всі або декілька робіт та підтверджуємо вибір. Після підтвердження розподілу робіт треба зробити відповідність між будівельними ресурсами, що використовуються у S A P Construction One, та виробничими, котрі використовуються у типових механізмах S A P Business One. Для цього використовується наступна обробка. У верхній лівій частині ми бачимо будівельні ресурси, у правій верхній частині – виробничі. Вони складаються з двох довідників – товари та послуги та виробничі ресурси. Обираємо у обидвих табличних частинах значення та за допомогою кнопки «Встановити» створюємо відповідність. Таким же чином її можна видалити. Якщо у виробничих ресурсах не вистачає даних, то на підставі будівельного ресурсу можна створити виробничий. У нижніх табличних частинах відображаються існуючі відповідності. Для арматури є відповідність у виробничих ресурсах такі, для труби у будівельних такі. Також ми можемо підібрати виробничі ресурси за залишками на складах. Для цього на формі розподілу виконавців робіт при підтвердженні виконавця робіт відкриється форма наявності відповідності для ресурсів. У ній обираємо матеріальний ресурс та переходимо за посиланням «Аналіз запасу». На цій формі вже обраний будівельний ресурс, з котрого ми відкрили форму, а табличну частину заповнюємо залишками по складах. Додатково ці залишки можна відфільтрувати за наявними відповідностями в виробничих ресурсах до обраного будівельного або знайти необхідний за пошуком. Також ця форма дозволяє зарезервувати обрані виробничі ресурси для подальшого списання у виробництво. За наведеним прикладом бачимо, що для виконання робіт нам потрібно майже чотири тисячі одиниць будівельного ресурсу. У табличній частині обираємо виробничий ресурс у необхідній кількості, він автоматично переноситься до нижньої табличної частини. Також ми можемо обрати інші виробничі ресурси або їх комбінацію в залежності від доступності залишків. Далі ми зберігаємо результат, відповідності успішно створені, та повертаємося до попередньої форми. Тепер ми можемо зробити виробниче замовлення. Оновлюємо форму Виробниче замовлення створено. Воно створюється лише для робіт, що виконуються власними силами. Перейдемо за посиланням. У виробничому замовленні заповнюється кінцевий продукт виробництва, плановий обсяг виробництва та планові дати виконання робіт. У табличній частині ми бачимо роботу, яку необхідно виконати, та раніше визначені матеріальні та нематеріальні виробничі ресурси. Надалі оперативне управління по цьому замовленню можна виконувати безпосередньо з документу, аналізувати запаси завдяки типовому механізму ем ер пе, за необхідністю створювати замовлення на закупку ресурсу. У подальшому на підставі документу виробниче замовлення створюється документ списання у виробництво, у котрому обирається потрібний документ виробниче замовлення та у табличну частину додаються належні до списання виробничі ресурси. Наступним кроком є закриття обсягів виконаних робіт за допомогою документу «Акт виконаних робіт». Він створюється як для робіт, що виконувалися власними силами, так і для робіт, які виконувалися субпідрядником. У шапці документу обираємо проект, філіал, дату та контрагента. У випадку, якщо роботи виконувалися власними силами, то обираємо контрагента з налаштувань філіалу. Заповнюємо документ. Тут нам треба обрати роботу, яку треба закрити. Перераховуємо документ. У випадку, якщо робота виконувалася субпідрядником, у послузі треба обрати послугу згідно доданих документів. У табличну частину заповнюються планові дані із документу «План робіт» та пропонується до закриття плановий обсяг. У цьому випадку ми бачимо, що фактично використані ресурси дорівнюють плановому об'єму використання ресурсів, тому перевитрат чи економії немає. При зміні прийнятого обсягу плановий об'єм використання ресурсів перераховується, але з урахуванням фактично використаних ресурсів маємо перевитрату. Фактичні дані завантажуються у документи з документа списання у виробництво через документ виробниче замовлення, в котрий можна перейти з поточного документу. Також розглянемо акт виконаних робіт по субпідряднику. Його можна створити заздалегідь та на його підставі створити документ «Заявка на закупівлю». Цей документ заповниться плановою кількістю та розцінками по переданим субпідряднику роботам, що в подальшому спростить створення документу закупівля.
Перейдемо до аналізу. Після формування раніше розглянутого документу «План робіт» на його підставі створюється типовий документ «Проєкт» та посилання на нього залишаються на формі. Класифікатори створюють собою структуру документу, а види робіт переходять в етапи. Для кожного виду робіт можна розглянути створені для нього документи, деталі цих документів, або можна перейти до самого документу. Також тут доступні такі типові механізми, як відкриті проблеми, активності тощо. На вкладці «Огляд» ми можемо ознайомитись з плановими витратами, плановим прибутком, фактичними витратами на виробництво по усім роботам поточного рівня структури. У нижчій частині кумулятивні показники, що враховують дані нижніх рівнів структури. Так як тут немає нижнього рівня, то ці показники однакові. Перейдемо на рівень вище. Тут у нас немає робіт, тому верхні показники нульові, а нижні враховують дані підпорядкованих рівнів структури. Для того, щоб не стрибати по структурі проєкту, можна використати звіт «Огляд проєкту». Тут ми побачимо структуру проєкту, етапи, виробниче замовлення, використані ресурси, період етапів та прогрес виконання етапів. Також тут можна скористатися інструментом діаграма Ганта, де також можна побачити період та відсоток виконання робіт. Цікавим також буде звіт о прибутках та видатках, на формі якого багато різних налаштувань. Його можна групувати по різним рівням, дивитися у розрізі статей доходів та видатків, а також у розрізі бухгалтерських рахунків. Також можна скористатися звітом «Пробний баланс». Тут ми також бачимо багато налаштувань, сформуємо звіт по контрагентам. Контрагенти у звіті групуються по замовникам та постачальникам. Ми бачимо обороти по дебіту, кредиту та фінальне сальдо. Сформуємо звіт по рахункам бухгалтерського обліку. Можна сформувати по всім або за обраним класом. Сформуємо по всім та оберемо зайве. Тут ми бачимо рухи, по яким рахункам були за обраний період. Далі можемо скористуватися звітом операції за проектом.
Тут ми бачимо всі рухи за обраним проектом. Можна розгорнути до рахунку бухгалтерського обліку, а далі до документу, який зробив запис. Далі розглянемо звіт «Ресурсна відомість», який дозволяє аналізувати планові витрати ресурсів у розрізі видів робіт. У шапці документу обираємо проєкт та заповнюємо звіт. На вкладці «Ресурсна відомість» бачимо види робіт та заплановані для нього витрати ресурсів у кількісному та вартісному виразі. На вкладці «Підсумки по роботам» згруповані планові витрати ресурсів за типами матеріальні, машинні, трудові та загальний підсумок. У налаштуваннях звіту можна відібрати ресурси за їх типом або за конкретним ресурсом або ресурсами. Також можна вивести виконавців робіт або відібрати дані по конкретному виконавцю. Для аналізу фактичних витрат ресурсів можна скористатися типовим звітом «Рух товарів». На формі звіту є безліч налаштувань для матеріальних, нематеріальних ресурсів, бізнес-партнерів тощо. Сформуємо звіт по матеріальним ресурсам. Тут на прикладі арматури ми бачимо, що за обраний період було постачання та списання певної кількості матеріального ресурсу за певною ціною. Також бачимо залишки на кожний період часу. За необхідністю можемо перейти до документів. Перейдемо до нематеріальних ресурсів. Тут ми бачимо, що певний документ списав дві одиниці нематеріального ресурсу. Це у нас виготовлення металоконструкцій, мається на увазі саме трудовитрати. Перейдемо до бізнес-партнерів. Тут ми бачимо, що за обраний період по бізнес-партнеру постачальник матеріалів було закуплено певну кількість матеріальних ресурсів за певною ціною. За необхідністю можна перейти до документу закупівля. І нарешті перейдемо до складських залишків. У цьому звіті у розрізі складів ми бачимо, які матеріальні ресурси поступали, як вони списувались. За необхідністю можемо перейти до документів. Наостанок розглянемо декілька друкованих форм. Друкована форма «Акт прийняття виконаних робіт». У шапці має основні реквізити юрособи, найменування проекту, найменування верхнього рівня структури робіт. У табличній частині згруповані підрівні структури робіт, окремо виділені види робіт та вже під ними ресурси, що були використані для виконання роботи. Закінчується друкована форма підбиттям вартості, у тому числі окремо робіт та матеріалів та устаткування.
Друкована форма «Звіт про витрати основних матеріалів» складається із шапки з основними реквізитами проекту та місця для віз осіб, що приймають рішення. В табличній частині згруповані матеріальні ресурси з деталізацією по видам робіт, у котрих вони використовувались, та з зазначенням нормативних та фактичних обсягів робіт. На цьому в мене все.